Господи, Боже живий, єдиний і всемогутній, Отче вічності і творче всього видимого і невидимого. З самого ранку, з першого подиху, я підіймаю очі і душу до Тебе. Перед Тобою я стою як створіння, слабке і поранене, але віруюче. Мій Боже, я вірю, що Ти добрий, я вірю, що Ти сильний, я вірю, що Ти світло, яке темрява не здатна поглинути. Я знаю, що Ти стоїш понад усіма силами, імперіями, духами, впливами, зв'язками і енергіями. Ти єдиний, кому належить влада над усім, що є. І нині, Господи, у Твоєму імені, у славі Христа Ісуса, я приходжу до Тебе, шукаючи не лише захисту, але й повного звільнення, бо відчуваю, що в моє життя проникло щось не Твоє, щось важке, сковуюче, тривожне, темне. Господи, це може бути від людей, які мають злі серця, або просто сліпо дозволили темряві використати себе. Це може бути через слова, предмети, погляди, ритуали, фото, навмисне або несвідоме діяння. Я не знаю всього, але Ти, мій Боже, знаєш усе. Тому я не досліджую темряву, я не вивчаю ворога, я дивлюся лише на Тебе. Я розширюю свою душу перед Тобою, я відкриваю кожну кімнату серця. Я кладу перед Тобою моє минуле, сьогодення і майбутнє. Усе, чим я є, я виношу в Твоє світло, бо знаю, в Тобі немає обману, страху, темряви, прокляття чи брехні. Господи, я визнаю, що Ти мій Отець. Ти сотворив мене не для страху, а для свободи, не для болю, а для миру, не для зневіри, а для глибокої радості в Тобі. Я визнаю, що Твій Син Ісус Христос помер за мене, щоб я мав нове життя, і ніщо, ні чаклунство, ні прокляття, ні поробка не мають влади над тим, кого визволив Син Божий. Ісусе, я приймаю Твою кров як захист, я приймаю Твоє Слово як меч, я приймаю Твого Духа як дихання, я приймаю Твоє світло як силу, я приймаю Твою істину як єдиний стандарт. Я визнаю, що Ти цар, і ніщо не зможе встояти перед Твоїм ім'ям. В ім'я Ісуса я проголошую, що я вільний. В ім'я Ісуса я проголошую, що зруйновані всі пастки зла. Очисти, Господи, усе моє єство. Очисти мої думки від страхів, образ, підозр, проклятих слів і болючих спогадів. Очисти мій розум від усіх токсичних вхідних сигналів, від слів, які мене вразили, прокльонів, сказаних на мене навіть у жарт. Очисти мої очі, щоб я більше не бачив світ через мрак. Очисти мої вуха, щоб я не слухав неправди і не приймав внутрішньо брехливі думки. Очисти мої уста, щоб не повторювати те, що мене ранить.
Очисти мої руки від усякої участі в ділі темряви. Очисти мої ноги від стежок, які вели не до Тебе. Очисти моє тіло від усіх знаків чаклунства, злих намірів, чужих енергій, тілесного зла. Нехай Твій вогонь пройде крізь мене і знищить усе, що не від Тебе. О Духу Святий, третя особа Пресвятої Трійці, зійди на мене зараз, освяти мою душу, наповни моє серце, очисти мій розум. Нехай Твоя присутність знищить усе нечисте, нехай Твоє світло розжене кожну тінь, нехай Твоя сила звільнить мене від будь-яких кайданів, які тримають мене в страху, сум'ятті, зневірі чи духовній темряві. Господи, очисти мій дім, кожен куток, кожну кімнату, кожну річ, кожен спогад. Очисти мій дім від страху, сварок, гніву, непрощення. Вижени все, що є духом розділення, темряви, невдачі і тривоги. В ім'я Ісуса Христа я розриваю будь-який духовний канал, через який ворог мав доступ до мого життя. Розриваю зв'язок з усім, що було прокляте, речами, фотографіями, подарунками, думками, прив'язками, обітницями. Розриваю зв'язок із чаклунами, ворожками, гадалками, екстрасенсами, окультними сайтами, магічними формулами, словами, які могли втрутитись у мою долю. Господи, нехай усе це буде знищено Твоїм святим вогнем. Нехай Твої ангели очистять мене від усякого прокляття роду, прокляття з дитинства, прокляття, висловленого зі злістю чи заздрістю. Розруши духовні прив'язки з тими, хто бажав мені зла. Нехай мої духовні двері будуть навіки закриті для темряви і відчинені лише для Тебе. Я проголошую, що я не належу темряві, а належу світлу. Я не належу болю, я належу зціленню. Я не належу чаклунству, я належу Христу. Ім'я Ісуса на мені. Кров Ісуса захищає мене. Я носій Божого миру. Я храм Святого Духа. Я спадкоємець Небесного Царства. Жодна зброя, націлена проти мене, не матиме успіху. Жодне прокляття не зачепить мого серця. Жодна темрява не проб'ється крізь світло, яким наповнений я. Я народився, щоби бути вільним. Я живу, щоби бути благословенням. Я ходжу, щоби нести світло. Боже, я прошу, покрий не лише мене, а й мою родину. Покрий мого чоловіка, дружину, дітей, батьків, братів і сестер. Захисти їх розум, серце, здоров'я, шлях. Розбий усяке зло, яке могло бути направлене на мою родину. Розірви всі прокляття, сказані на наш рід.
Освяти наш дім, освяти двері, щоб зло не входило. Освяти вікна, щоб нічого не проникало ззовні. Освяти ліжка, щоб ми відпочивали в мирі. Освяти кухню, щоб їжа була джерелом життя, а не пороблена. Освяти кожен куточок, щоб усе було просякнуте Твоїм духом. Господи, я прощаю тих, хто посилав зло. Я прощаю тих, хто говорив погане, проклинав, заздрив, проклинав навіть несвідомо. Я прощаю ворогів. Я не буду мстити, бо Ти суддя праведний. Я прошу, щоб Ти їх благословив, щоб Ти відкрив їм очі, щоб Ти їх навернув, щоб вони пізнали Тебе і були вільні, як я. Я не тримаю зла, я благословляю. Дякую Тобі, Господи, що я можу дихати вільно, що тягар знято, що я не сам, що темрява не перемогла, що Твоє Слово живе, що я не жертва, а переможець у Христі. Дякую за мир у серці, за легкість у тілі, за світло в душі, за нове життя. І тепер, Господи, навчи мене жити не у страху, а в довірі, не в самозахисті, а в Твоїй силі. Навчи тримати своє серце чистим, навчи берегти вуха, очі і думки. Навчи не пускати у життя того, що є не Твоє. Нехай Твоє світло буде у мені день і ніч, у сні і наяву. У Твої руки, Господи, я віддаю себе, моє життя Твоє, моє серце Твоє, моя душа Твоя. І ніщо, ніхто, ніяка темрява не зможе змінити це. Я вільний, я зцілений, я Твій. Амінь.